Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події 3 листопада детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 618-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. В ніч на 3 листопада ворог завдав чергового удару по Україні, застосувавши 38 ударних безпілотників та одну керовану авіаційну ракету. Окупанти завдали масованих ударів по Харківщині. В результаті ударів сталося 5 пожеж, попередньо без жертв. На Одещині є влучання по технічній території інфраструктурного об'єкта. Постраждалих немає. На Івано-Франківщині впали уламки збитого шахеда. Через це спалахнула пожежа в гуртожитку. Наразі вогонь приборкали. На Львівщині зафіксовано 5 влучань в об'єкт критичної інфраструктури. Обійшлося без жертв та постраждалих.
Протягом минулої доби відбулось 50 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 93 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Відомі міжнародні діячі закликали передати Україні заморожені російські активи. За оцінкою експертів, йдеться про 300 мільярдів євро, які мають бути спрямовані на відшкодування збитків, завданих окупантом Україні та українцям. Відповідне звернення до світових лідерів й урядів опубліковано у впливовому британському виданні Financial Times.
Суверенні російські активи мусять бути повернені в спеціальний фонд відновлення України, яким керуватимуть представники держав Групи Семи за консультацій з урядом України. Ці 300 мільярдів євро не можуть компенсувати весь обсяг спричинених збитків, але стануть вагомим внеском у справу порятунку та відбудови демократичної стійкої європейської України.
Звернення, ініційоване головою Київського безпекового форуму Арсенієм Яценюком, підписали понад 30 відомих міжнародних діячів, серед яких колишні керівники урядів європейських країн, відомі американські дипломати, члени Європейського парламенту, голова Мюнхенської безпекової конференції, екс-президент Світового банку, представники Гарвардського, Стенфордського, Колумбійського та Єльського університетів, члени Атлантичної ради, провідного аналітичного центру США.
Сам Арсеній Яценюк, коментуючи звернення, наголосив, що конфіскація закордонних активів РФ на користь України – це той напрям, на якому можна і треба вже негайно притягнути Росію до відповідальності.
Путін помилився. Реагуючи на розв'язану Росією проти України війну, західні партнери знерухомили державні фінансові активи Російської Федерації на 300 мільярдів євро. Дві третини цієї суми, 200 мільярдів євро, розміщені в країнах Європейського Союзу. Всі заморожені активи РФ мають бути конфісковані і передані Україні.
До слова, принципова позиція політика з Чернівців викликає неабияке роздратування в агресора ще від 2014 року, коли він очолив післяреволюційний уряд, а його політична сила «Народний фронт» у парламенті зайняла чітку позицію на розірвання стосунків з країною-агресором та формування чіткої і дієвої оборонної стратегії України.
Країні стояла, тому що кожен, і я боровся за Україну.
І ось за дивним співпадінням саме після появи звернення у Financial Times Слідчий комітет Російської Федерації відкрив проти Арсенія Яценюка чергову кримінальну справу, заочно висунувши обвинувачення за, цитую, злочини, пов'язані з подіями на південному сході України. Кінець цитати.
Мені так достеменно і не зрозуміло, чи я проходжу по справі як іноземець-найманець, чи як постачальник зброї, чи просто як екстреміст-одинак. Але я готовий бути і першим, і другим, і третім аж доти, доки ця недоімперія, що завдає клопоту, біди, горя цілому світу, не припинить нести війну моїй країні і руйнувати життя людей по всьому світу. У будь-якому випадку вважаю це визнання моєї роботи із захисту України. Якщо така сатрапія, як Росія, висуває проти мене звинувачення, значить недаремно живу і працюю.
105 років тому Буковина вирішила, що хоче стати частиною України. 3 листопада 1918 року до Чернівців на Буковинське віче з'їхались понад 10 тисяч мешканців міст та сіл краю і ухвалили історичне рішення. Заявили про об'єднання частини Буковини із Західноукраїнською державою, а відтак і злуку з Великою Україною. Віче також висловило протест проти спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею. А сьогодні у Чернівцях традиційно зібралися, аби відзначити цю історичну подію, яка сталася понад сторіччя тому. Нині ж ми маємо нові виклики. Україна знову відбиває агресію Росії, яка зазіхає на нашу землю, нашу незалежність та веде підривну діяльність проти нашої держави. Один із найскладніших опалювальних сезонів за всю незалежність України вже на порозі. Керманичі та комунальники Чернівців розповіли журналістам про готовність міста до зими та до роботи в надзвичайних умовах. Подробиці уже за мить.
Україну очікує найтяжча зима за останні десятиліття. Через можливі атаки Росії на критично важливу інфраструктуру та мережі, холод і темрява загрожує усім містам нашої держави.
Утім, тепловики запевняють, до зими у Чернівцях готові на 100%. До слова, опалювальний сезон у місті вже розпочався. У першу чергу тепло подали до закладів соціальної сфери. За словами міського голови Чернівців Романа Клічука, станом на 3 листопада у місті запущена 51 котельня.
Сьогоднішній день це запущено опалення в 29 садочках, в 27 шкіл і 5 закладів охорони здоров'я.
У помешканнях містян опалення з'явиться тоді, коли протягом 3 діб середньодобова температура триматиметься нижче плюс 8 градусів. До слова, до роботи в надзвичайних ситуаціях також готові, стверджують тепловики. Зокрема, завдяки міжнародним партнерам отримали генератори на 4 найпотужніші котельні міста.
Міська рада виділила кошти на їх під'єднання і також на минулій сесії виділили кошти на придбання додаткового обладнання в вигляді частотних перетворювачів. Ці частотні перетворювачі дають можливість запустити генератори, тому що це потужні генератори, і це, ви бачите, потужне обладнання, яке споживає велику кількість електричної енергії, і без цих частотних перетворювачів не було б можливості запускати ці генератори. І ще одною додатковою перевагою є встановлення цього обладнання, це є економія до 30% електричної енергії.
Утім, запускатимуть генератори тільки у випадку блекауту, оскільки для їх забезпечення необхідні тисячі літрів палива в день, що неабияк б'є по бюджету міста. Зокрема, як зауважує Роман Клічук, про паливо для генераторів також потурбувалися.
Ми написали листи на компанії, які займаються паливом, що вони зарезервували для комунальних підприємств до достатньої кількість палива. Але це мова йде за тисячі літрів в день. Яким чином воно ще буде відбуватися, ну це величезні кошти. Але у нас ж є ж резервний фонд, який ми не використовуємо, і на випадок в таких ситуаціях використовується резервний фонд і буде використовуватися всі кошти, які будуть потрібні.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Ледь не згорів автомобіль та житловий будинок. На Буковині вчора, 2 листопада, виникли два займання. Так, у місті Хотин Дністровського району пожежа виникла в котельні приватного домогосподарства. Вогнеборці ліквідували полум'я, врятувавши від знищення житловий будинок, до котрого була прибудована котельня. Причина пожежі встановлюється. Того ж дня у Чернівцях рятувальники ліквідували займання в легковому автомобілі. У Чернівцях відкрили ювілейну виставку «За красою» до 160-ї річниці з дня народження Ольги Кобилянської. Обласний музей представив роботи митців, присвячені буковинській письменниці. На відкритті експозиції побували і мої колеги.
У Чернівецькому обласному художньому музеї презентували виставку, яка приурочена до 160-річчя з дня народження відомої буковинської письменниці Ольги Кобилянської. Експозицію організували в рамках проєкту «Коло Кобилянської», розповідає його кураторка.
Ще до Дня міста ми відкрили виставку, міні-виставку «Земля Кобилянської». Сьогодні ми відкриваємо виставку «За красою». Далі в нас запланована ще виставка дитячих творів «Квіти для пані Ольги». І в кінці, вже ближче до дня народження Ольги Юліанівни, ми будемо відкривати виставку лауреатів премії імені Ольги Кобилянської в номінації «Живопис і образотворче мистецтво».
Назву для цієї виставки обрали не випадково, зауважує Лариса Курущак.
Оця назва «За красою» ми її запозичили від назви альманаху, який майже 120 років тому був надрукований і виданий на честь Ольги Кобилянської. Там були зібрані твори молодих письменників. А ми вирішили присвятити низку виставок, тобто теж своєрідний альманах, але візуальних творів, які присвячені Ользі Кобилянській.
Тут представлені роботи художників як з Буковини, так і з інших регіонів України. Є роботи, які були створені спеціально для цієї виставки. Відвідувачі також можуть побачити і колекції одягу та прикрас.
Сама назва «За красою» якось вона передбачає, щоб були представлені красиві речі для пошанування Ольги Кобилянської. Вона була великою естеткою. І ось тому такими творами ми якраз хочемо підкреслити той естетизм Ольги Кобилянської.
Чимало чернівчан та гостей нашого міста вже відвідали виставку. Вони зауважують, що експозиція є доволі інформативною та цікавою.
Ми вражені сьогоднішньою виставкою. Як завжди, виставки, які проводить музей у рамках проєкту «Літературна Буковина», багатогранні. Нас вражає підготовка до цієї виставки. Настільки різні твори мистецтва підібрані до цієї виставки.
До слова, ювілейна виставка «За красою» триватиме в Чернівецькому обласному художньому музеї 4 тижні. Ірина Задорожна, Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня ТВА. Збірна України з карате привезла 3 бронзові медалі з чемпіонату світу. Турнір проходив цьогоріч в Угорщині, де не обійшлось без неспортивних скандалів. Чи є місце політиці у спорті та як вперше в історії двоє вихованців з одного чернівецького клубу змогли привезти 2 медалі з надважливих змагань, розповість моя колега.
Спорт поза політикою – це фраза, яку дуже часто використовують у всіх спортивних федераціях. Однак цього разу на чемпіонаті світу з карате не обійшлось без скандалів. Угорці, які проводили масштабний турнір, були максимально вимогливі до наших спортсменів. Та попри все, Андрію Заплітному та Валерію Чоботарю вдалося вибороти дві бронзи. Так свій останній бій Валерій провів якраз із представником країни-агресорки, спортсмен якої виступав без прапору.
Один із найемоційніших поєдинків в моїй кар'єрі, тому що ми розуміли, Наскільки він важливий для всієї України, для всіх людей, для всіх, в принципі, спортсменів також, тому що насправді не часто вдається мати саме таку конкуренцію і, на жаль, їх допустили на наші змагання, і потрібно було показувати і відстоювати честь нашої держави.
Зрештою, налаштуватись на бій було нескладно, адже каратист розумів, що йому випав шанс показати всьому світу, чого варта Росія на полі бою, де існують чіткі правила.
Вони, в принципі, своїми ресурсами фінансовими в першу чергу досягли цієї мети. Тому я більше ніж впевнений, що політика існує, там дуже багато є політичних посилань, тому наше завдання відстоювати також нашу країну і демонструвати, що ми краще від них на всіх фронтах, які тільки існують. Наш фронт – це татамі, ми доказали це там.
А ось Андрій Заплітний виборов свою бронзу у бою проти американця.
Цей бронзовий фінал я зустрівся з Томасом Скоттом. Я вже з ним не перший раз б'юся, я з ним виступав на своїх перших змаганнях на прем'єр-лізі. На жаль, я йому там поступився з рахунком 1-0, і в нас був такий, в мене був камбек, матч-реванш, де я зміг показати дійсно, що я гідний цього результату. Також хочу зазначити, що він не простий атлет, він учасник Олімпійських ігор, він був бронзовим призером минулого чемпіонату світу.
Та попри все, програвши, американець гідно прийняв результат та щиро привітав свого опонента.
Що йому великий респект за емоції після поєдинку, тому що він привітав мене. Ми всі віддали в знак подяки глядачам, підняли руки разом. Це досить так важлива показова професійного спорту, який має бути насправді.
Зрештою, президент Федерації карате у Чернівецькій області радіє цьому результату, адже це вперше в історії, коли вихованці одного клубу повернулись додому з двома нагородами з чемпіонату світу.
Тому що це найбільше наше досягнення за всю історію. Наш вклад найбільший, ми цим дуже пишаємось, ми довго йшли до цього, і цей результат, я впевнений, що небагато клубів світу, які мають дві медалі з одного чемпіонату світу. Ми вражені своїм здобутком і приємно, що перемогли ще москаля. Це дуже тішить нас. І Заплітний Андрій. Дуже цікавий поєдинок, тому що він і чемпіон Європи, чемпіон Європейських ігор, і він за бронзу змагався з Томом Скоттом. Він також чемпіон свого континенту, це панамериканські ігри, і чемпіон Америки, тобто це була битва континентів.
А відтак відпочивати спортсмени не збираються, адже попереду є турніри, де мають підтверджувати отримані нагороди та підвищувати свої результати. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе.